Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої студії Володимир Ярошенко, депутат Полтавської обласної ради, та Павло Писаренко, завідувач кафедри екології Полтавського державного аграрного університету, доктор наук, професор. Ще раз вітаю вас сьогодні в студії. Говоримо про вуглецеве землеробство і передусім, що це за таке землеробство.
Якщо дозволите, тоді розпочнемо спочатку, чого виникло таке термін і в чому така потреба. Всім відомо, що зараз дуже є проблема парникових газів, тобто потепління, тобто зміни клімату, яке ми зараз спостерігаємо. І ці до основних парникових газів це якраз головним є і С О два, тобто карбон.
Угу.
Тому його виділяє промисловість, його виділяє сільське господарство, сільське господарство, промисловість більше, звичайно, транспорт. Ну, на третьому десь місці знаходиться сільське господарство. Це буде
Це тваринництво, я правильно розумію, чи як?
тваринництво і рослинництво, тому що виділяє не тільки тваринництво за рахунок виділень тварин, але і не, науково необґрунтована система обробітку ґрунту.
Угу.
Тобто кожен гектар, якщо його орати, виділяє дуже багато С О два. А мета є якраз запобігання втратам С О два і накопичення його надлишків в рослинах, в ґрунті, щоб передати його потім як поживу для рослин, для мікро, мікробіоти, яка знаходиться в ґрунті, і спрямувати її на накопичення, для того, щоб потім ми отримали результати, відповідно, і якість продукції. Тому як цей карбон збирати, є декілька методів. Перше, це фізико-механічний, там, де є фільтри, є технологічний або геологічний, там, де закачують сховища, так само, як газ. І є біологічний. От саме за біологічний ми і зараз, я так розумію, це є наша тема.
Угу.
Тому що в сільському господарстві саме це біологія. І як його тут накопичувати, як його запобігти втратам його, я хотів би наголосити на те, що зараз битує думка про те, що карбонове землеробство, як термін, зародилося у Сполучених Штатах Америки. У них навіть є програми, є комп'ютерні програми Comet Farm, де загружаєш дані, і вони потім надають рекомендації повністю по тваринництву, по рільництву, по лісорозведенню і по всім іншим.
На теренах України ще в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році було видана книга Овсінського
тисяча вісімсот.
дев'яносто дев'ятого року. Книга Овсінського «Нова система землеробства», який на той момент працював на території України, саме у нас в степу, і довів, що оранка не є обов'язковим елементом.
Угу.
Тому ми вже понад сто років знаємо про цю систему, впроваджуємо, є піонери, є послідовники. Ми вже будемо казати сьогодні і за Антонця Семена Свиридоновича, і Володимир Михайлович і досі розпочав свою діяльність саме з органічного землеробства і веде. Тому що затримати карбон в сільському господарстві – це можна відмовитись від плуга, ввести органічну систему землеробства. Американці кажуть, що це є no-till ще, згоден, але від no-till є побічний ефект, як використання гербіцидів.
Це що таке no-till?
No-till – це система обробітку ґрунту без оранки.
Угу.
Тобто вирощування, система вирощування культур без оранки, повністю відмова. Це також є і використання сидеральних культур, використання покривних культур, це компостування, це технології утримання тварин, тобто це комплекс, який пов'язаний з сільським господарством. І от тому оце і є карбонове землеробство, це новітнє вуглецеве.
Карбонове — це мається на увазі вуглецеве, щоб глядачі зрозуміли.
Да. Вуглецеве, карбонове – це синоніми. І це для нас органічне землеробство, це no-till, тобто це сучасне слово, яке ввели в обіг саме для того, щоб підкреслити, що основною проблемою є потепління клімату і є викиди газу, вуглецю або карбону.
Володимир Михайлович?
Ну, зараз в усьому світі ця тема є популярна. І, і мало того, за проводять сертифікацію виробництва, і якщо відповідає нормам карбонового землеробства, там навіть іде доплата із міжнародних фондів різних. Для цього потрібно треба сертифікацію, але для Полтавщини ця тема не те, що не нова. Ми тут попереді, ну, всієї планети навіть, не те, що там України, Європи, світу.
Угу.
І в нас дуже велика школа, як це зробити. Просто ми не знали, що за... Так, такого терміну ми не знали. Ми ним користуємося. У нас сівозміни вже дуже-дуже давно науково обґрунтовані. І для Америки вони ці теми тільки почали вивчати двадцять років назад, і для них це повністю ноу-хау, що це повітряні будуть сівозміни, що потрібно повертати. Безплужний обробіток. Ну, коли придумали плуг, безплужний обробіток, це Плуг майже весь світ почали орати. Полтавщина одна з перших, яка масово почала повернулася до безплужного обробітку ґрунту. І на сьогодні маємо дуже велику школу в цьому напрямку. Це чизельний обробіток, плоскорізний обробіток, ті, ті самі самі системи no-till. Ну, я кажу, особисто пробував системи no-till, але через три роки, через високе накопичення органіки, ґрунт не так прогрівається і вже починає днів на десять пізніше сходить культури. Коли чизельний обробіток, що чуть-чуть переміщиться землею, бактерії, тоді швидкість перетворення органічної в не, неорганічної в неорганічну проходить швидше і врожаї, ну, краще. І на сьогодні там Полтавська військова адміністрація навіть по спеціаліста вели по інноваціях, яка іменно в цьому розбирається. І на сьогодні Полтавщина почала в цьому темпі рухатися, і я думаю, що ми будемо в авангарді теж всіх. То, що в нас є база, у нас є знання і є бажання.
До...
Технології і бажання є, і крім того, на сьогодні сертифіковані господарства, пусть хай невеликі кошти, але отримують із міжнародних.
Ну, от ви говорите про сертифікацію. Сертифіковані ким? Хто ті сертифікати? Я, яким чином сертифікуються господарства?
Це європейські інституції, які війшли на територію України, і вони створюють філіали.
Угу.
Я думаю, що на території Полтавщини будуть вони, сертифікаційні центри, які цим займатимуться. Ми всі в фазі створення ще.
Я хотів би додати, тому що е, на початку двохтисячних була ідея створення на Полтавщині саме сертифікаційного центру, і торгова марка засновником, одним засновником є Володимир Михайлович, саме е, «Купуй неорганічне полтавське».
Да. Да.
І була така задумка, і був створений центр «Полтава Органік». І е, Полтавська область одна з найперших, яка до органічного землеробства, до законодавчо закріпленого, mm-hmm. були спеціальні сировинні зони. І Полтавщина було тільки два органи сертифікації тоді на всю Україну. Це був Київ, НУБІП, і Полтава. Тобто ми мали це право робити обґрунтування спеціальних сировинних зон. І тоді створювалася, створювалася торгова марка, і під нею створювався сертифікаційний орган. Ну, тепер треба відродити і все.
Ну, законодавчо воно було більш жорстке, ніж органічне.
Да.
То, що там до, до дороги автомобільної п'ять кілометрів не можна було сертифіцирувати, біля великих міст, здається, двадцять.
двадцять, да.
Да, а якщо велика ще промислова, до тридцяти кілометрів зона, ну не може бути там органічна продукція ніяк.
А коли сировинні зони робили, це законодавство було більш жорстке. І, і Полтавщина могла робити сертифікацію в цьому напрямку.
Ця сертифікація, вона, в принципі, якби співпадає з законодавством Європейського, я правильно розумію, Союзу?
На порядок навіть вище.
Бо ми маємо право це робити, але на Украї... в Україні на даний момент немає законодавчо визначеного карбонове землеробство. Нема вимог. Якщо ми кажемо за органічне землеробство, то тут уже все визначено.
Угу.
Що це таке? Є закон про органічне агровиробництво, є порядок сертифікації і все це є. За карбонове це е, модний напрямок, який, ну, хочуть сказати, що це новий, але це ну, не, не є новим для нас, тому що ну, якщо система органічного землеробства Антонця, це початок кінець сімдесятих, початок вісімдесятих років, коли це було запроваджено.
Забути старе.
Вся Полтав, Полтавська область була переведена на експеримент. В дев'яностих, двотисячних роках ми вже мали сертифікацію спеціальних сирьових зон, сировинних зон. Є дуже багато напрацювань і по сидеральним культурам, і по органічним добривам, тобто все це є, ми можемо, маємо це робити. Але ще немає чітких вимог до цього органу. В Європі є.
Ми керуємося європейськими нормами, то, що вони готові, ну, проплачувати тільки по своїй, по їхніх нормах.
Поки що,
Ми потрібні його просто законодавчо на території України нести, що вони є.
Добре, от ви сказали, що в е, військовій адміністрації є фахівці, інноватори, скажімо, да, які е, по, от якраз по сільськогосподарським цим всім моментам, е, вони як?
І ті,
Вони дають консультації. Я так розумію, що ну, в нас же ж господарство приватного характеру на теренах області. Як вони оці інновації хочуть запроваджувати?
зазвичай, да.
ну, на, на рівні консультацій вони на сьогодні будуть працювати. На минулому тижні був семінар на базі університету, був, проводив семінар, і вже в когось це ноутілом, фермери вже почали, от початок закладений.
Університету аграрного,
Далі потрібно його просто масово розвивати. Але на сьогодні Полтавщина наскільки розорана територія, що дуже важко знайти, щоб було відповідало цим нормам. Ми не відповідаємо нормам ні по лісам, ні по сінокосам, ні по пастбищам, ну, ні по чому.
ні по П З Ф.
І тут дуже багато роботи, і для того, щоб, якщо ми напрямок зробили Європейський Союз, ми повинні дотримуватися цих норм. І потрібно зробити тут дуже-дуже, ну, по крайній мірі, повернутися те, що було тридцять років назад.
Угу.
Але на цьому фоні треба також наголосити, що на Полтавщині найбільше господарств, які займаються органічним землеробством, тобто карбоновим, тобто вуглецевим. Це і великі господарства, такі як П П «Агроекологія», група компанії «Арніка», Останній біофаг, що підтвердив, що це найбільше органічне господарство в Європі, не в Україні, в Європі визнали. Тому є все, є практики, є науковці, є популяризатори, є депутати.
Ви згадали про Антонця, про його е, підприємство, а власне, які в нього, які в підприємства напрацювання по вуглецевому землеробству? То, що органічне, ми зрозуміли, а по саме по вуглецевому землеробству, які в них є.
Справа в тому, що знову ж таки наголошую, що органічне і вуглецеве – це, з нашої точки зору, це синоніми. Тому що якщо ми беремо no-till, ми не беремо його, бо там є, це теж збереження карбону, теж збереження вуглецю, але там є використання хімічних засобів захисту рослин.
Угу.
Це не є добрим, це забруднення навколишнього середовища.
І це вже не органічне.
Це вже не органічне. Тому ми беремо планку вище і кажемо, що для нас карбонове, відмова від оранки, відмова від засобів захисту рослин, і це органічне землеробство, те, що якраз чим і славиться Полтавщина. І якщо ми кажемо за Семена Свиридоновича Антонця, то його досвід повністю вивчений, популяризований, написані монографії і книжки, рекомендації, їх можна використовувати і використовують уже, тобто, ну, користуються цим спросом саме ці консультації і ці книжки, які написані.
Вони користуються попитом не лише в Україні, вони в Європі, в світі, в Америці користуються повністю Антонця.
Да.
Вони його вивчили і просто так
Ну, під, під себе,
Запроваджує, запроваджує.
обгорточку, обгорточку зробили і під себе зробили, що це їхнє.
да, під себе адаптують.
Це просто наше.
Угу. Добре, от, Володимир Михайлович, ви сказали, що дуже багато речей на Полтавщині, вони не відповідають от тим нормам Європейського Союзу. У мене запитання до вас як до представника депутатського корпусу обласного. Що робиться на рівні області для того, щоб привести до порядку область в цьому напрямку, і, власне, що робиться для того, щоб, скажімо так, розвивати органічне землеробство в нас в області?
Ну, в Полтавській області, як не в багатьох прийнято це про розвиток органічного, у багатьох областях цього немає і в помині. Але на сьогодні от земельні питання являються основою. Передали фактично всі права громадам, але норм на державному рівні, щоб була єдина система розвитку територій, цього теж немає. І тут обласна рада вплинуть набагато не може. Хоч вона популяризує, піднімає ці питання, на різних конференціях участвує, що доносить. Але реально влада знаходиться в більшості це в громадах. От на рівні громади можна зробити все. Але
Наприклад, все.
можна територію, скільки буде після восьмого січня вже в дію війшов закон про народовладдя, де можна виписати статут кожної громади, де буде чітко вписано, Кому належить земля? Земля може належить тільки жителям. А в у нас, мабуть, жодної громади немає статуту. От немає статуту, де земля закріплена і комунальна власність за жителями цієї громади. А немає статуту, немає ролик. Навіть кому надається земля, скільки землі повинно бути законсервовано. То, що громада зацікавлена, щоб більше надійшло коштів. Тим більше розорали, тим більше там тисяча чотириста з гектара на сьогодні мінімальне навантаження вони отримують.
Пода- податок
Якщо воно буде законсервовано, таких виплат не буде в громаду. Тоже воно зв'язане з фінансами, але міняється наскільки клімат, от по питанню клімата дуже-дуже це тісно перев'язано. Чим більше розореність, тим менше опадів випадає на території. Ми вже добрались до того, що у нас, здається, сто п'ятдесят міліметрів це максимум, що за зимні осінні місяці випало опадів.
було
І це теж зв'язано повністю з цим. Коли от карбонове землеробство буде сорок вісім розорених території. Все.
не більше.
Не більше. Решта повинна бути під луками, болотами, лісами. А, а заповідних територій по європейських нормах ще тридцять, здається, два відсотки повинно бути на території. У нас цього немає. І з чотирнадцятого року ми сильно порушили цю систему повністю. І тут роботи не початий край не в тому, що немає прикладів, як це зробити, немає науково про це. От немає бажання. Рішили, що все впирається в гроші. Але врожаї падають в результаті того, що нехватка вологи, де от Глобинський район, мабуть, два роки був підряд, це тільки прошлого їх більш-менш родило, майже не було врожаю. Коли кинулась меліорація, хороша справа, давайте будемо все на полив, але в нас води немає, щоб навіть створити, щоб поливати наші культури. Ну, овочі можемо, щоб питання закрити по овочах, не більше. У нас дуже велика нехватка такого ресурсу, як волога, на сьогодні стало в зв'язку з високою розореністю.
Ну, до, про- хотів би додати, що в області розроблена програма з, з, зрошення департаментом агропромислового розвитку. Але дійсно всі наші, от, наприклад, в області у нас дві системи зрошувальні, це Карпилівська і Глобинська, які ще існують.
Глобинська.
Вони були побудовані в шістдесятих, сімдесятих роках, але вони існують. Mm-hmm. Но їхня перевага тільки в тому, що вони беруть воду з Дніпра. Тобто для того, щоб десь далі від, далі від Дніпра це зробити, це треба річку. Річку для того, ми знаємо, що в нас велика проблема – це замуленість. Це те, що вони зараз, їх треба розчистити для того, щоб відновити, і вода пішла. Тобто це взаємопов'язаний такий комплекс, який не можна сказати, що от тільки ми можемо отак. Воно взаємопов'язане. І ми знаємо, що розчищення річок – це теж є пріоритетом, але це досить, ну, коштовне
Якщо говорити про якісь підземні води, наскільки це буде рентабельним, нерентабельним?
для зрошення.
У нас їх немає.
Ну, нема таких запасів.
У нас запасів немає. Це, це просто золота продукція буде.
І потім же ж все, що, ну, наприклад, Полтава, да, ми п'ємо артезіанську воду. Це шістсот-вісімсот метрів. Тобто, ну, таку воду пускати на зрошення, якщо це можна людям без очистки пити, то
Якщо цю воду продавати на експорт, то ми більше заробимо, чим виростимо ту продукцію в десятки разів.
тобто тільки якесь повинно бути поверхневе. А поверхневе – це або прив'язуватися до великих річок, або чистити малі, щоб було водозабезпечення.
Потрібна організація територій всіх громад, області, і це потрібно у нас на рівні законодавства. Там фермер, ти от розорав. От хай приймуть, я її поверну, заново залужу, але каже, хай приймуть, а поки, якщо не я розорю, хтось візьме другий розоре. Все.
Добре, ми можемо на рівні області, е, знову ж таки, на рівні обласної ради створити програму розвитку е, якогось органічного землеробства, вуглецевого, давайте хочете.
Програми ми можемо зробити, розробити.
Воно і, і було вже таке, і було
І, і, і це не проблема, проблема їх потім, щоб вони приносили користь. І щоб було фінансування і, ну, результат.
фінансування, і, та, і не треба ж забувати, що повинна бути ще й державна підтримка. Тобто, якщо ми кажемо за налого, за налоги, які щоб зменшити, то це ж вже ж не область вирішує, це вже ж вирішує загально, на загальнодержавному рівні.
Да.
Тому тут отак.
Бул, там було залісення, програма залісення, хороша справа, і вона потрібна, залісення потрібно. Сказали, буде компенсація громадам, які передадуть під заліснення певної там суми коштів, фактично їм різниці нема було, чи її під ліс, чи там буде сільхоз. Але компенсації я, я навіть не чув, громадам там на початку ще виплачувалося, в, в, наверно, в дві тисячі п'ятому, і більше я не чув, щоб комусь виплатили. Якщо воно компенсується, то що це для всіх. Коли ліс, це красиво, ти їдеш, природа, Україна, гарно. В нас лісополоси взагалі в більшості занедбані так, що вони функції своїх не виконують ті, що потрібно. Над дорогами повипилювали, що таке дерева виросли, величезні дерева, які робили тінь. Температура десь на чотири градуси менша, ніж за дорогою. Тепер повипилювали, асфальт нагрівається, літом він вже розвалюється. Такі збитки, це мільярдні збитки на території. І це все постанова Кабінету міністрів. Обласна рада зверталася По цьому питанню, щоб обрали цю, що вісім метрів від, від дороги не должно бути дерев, в місті три метри. По, по тому постанові Кабінету міністрів в Полтаві повинні над дорогою випиляти дев'яносто процентів дерев. Не відповідає. І обласна рада зверталася до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, але ніякого здвигу немає в цьому.
І хотіли за лісополосу ефект, це ж температура, але ще й вологість. Зона дії лісополоси на поле – це десять висот. Тобто тут більше вологість буде. Тобто воно зберігає цю вологу і віддає рослинам. Тому якщо ми ще й вісім метрів заберемо, ну, навіщо це робити?
Ну і на завершення, якщо говорити про перспективу розвитку вуглецевого землеробства, карбонового вуглецевого землеробства, які в нас перспективи, незважаючи ні на що?
Ну, ну, на території Полтавщини перспективи величезні. Але для цього потрібно привести законодавство, того що або Україна вступає в Євросоюз після закінчення війни, і тоді ми вже повністю Європа нас контролює, і ми виконаємо всі норми, ті, що потрібно для того, щоб була карбонове землеробство на території, чи вуглецеве на території Полтавської області. На сьогодні, до закінчення війни, я великих перспектив не бачу на ентузіазмі. Таких там процентів п'ять-десять господарств, які можуть і користуються цим, і роблять для цього дуже багато. У їх і сівозміна є, і покривні культури є по вуглецевому землеробстві. Той самий ноутіл, хоч його, але він відповідає карбоновому, хоч органічно відповідає. Є люди, які цим займаються, і перспективи є.
Павло Вікторович.
Я як оптиміст, оптиміст вважаю, що у нас найкращі перспективи, тому що у нас є господарства найбільші в Європі, як я вже нагадував, які цим займаються, і від найбільших до найменших. У нас є ентузіасти, у нас є підтримка департаменту А П К, тому що була програма по органічному землеробству, її тільки обновити, тепер назвати карбоновим, питань нема. Є наукові напрацювання, є люди, яким цим хочуть і будуть займатися. Тому, я думаю, перспективи у нас є.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.